Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Країна яскравих пір'їн. Пір'їнландія – це не просто країна птахів. Це місце, де кожна гілочка дерева має дзеркальце для самозакоханих сорок, де трава така м'яка, що на ній зручно сидіти навіть чаплі, а небо таке блакитне, що іноді самі павичі зітхають від заздрощів. Тут не було автівок, будинків чи людських вулиць. Замість цього дерев'яні гойдалки з ліан, квіткові риночки, розвішані між гілками, і повітря, просочене запахом свіжого меду, пір'я і трохи лаку для дзьобів. Серед цієї краси, в осередку блиску, жив фламінго на ім'я Фернандо. Його знали всі, від старих сов до юних ластівок, від диких гусей до голубів листонож. Фернандо не був просто рожевим, ні. Його рожевий мав сімнадцять відтінків, від ніжної пудри до вибухової фуксії. Його лапки були довгі та стрункі, мов два елегантні фламінгово-пунктики на вітрині модного магазину. У нього було аж п'ятдесят три капелюшки, кожен для іншого настрою та напрямка вітру. дев'ятнадцять пар окулярів не для зору, звісно, а для підкреслення форми дзьоба. дванадцять пар взуття від балеток лебедів до туфельок з павиним пір'ячком і окрема шафа лише для хустинок. Кожного ранку, прокидаючись у ліжечку з пальмового листя, він спершу кричав: «Дзеркальце, моє золоте дзеркальце, я йду до тебе!» І під пташиний спів він крокував до своєї дзеркальної альтанки, спеціально збудованої на галявині для ранкової перевірки стилю. Сусіди вже звикли. «Глянцем день починається», – бурмотіло совеня. «Знову дефіле, всім п'ятнадцять, нормально?» – зітхала чапля. А Фернандо розглядав себе з усіх ракурсів. Цей шарфік трохи втомлений, ось цей освіжає образ. А ну ж бо, де мої стрункі браслетики на гомілки? Він кохався у стилі буквально. Усе довкола нього було модифіковано. Гніздо із трави кольору м'яти, полички з бамбуку, покритого блискітками. Навіть годинник на дереві співав його улюблену пісеньку. «Ти такий прекрасний, Фернандо!»
І хоч його будиночок був не найбільший, зате найефектніший. Вночі його пір'я навіть підсвічувалось. Фернандо мав міні-лампи на сонячних батарейках, вшиті у пір'я на крилах. У цій країні, де всі птахи мріяли бути красивими, зовнішність мала особливу цінність. Батьки навчали пташенят: слідкуйте за формою хвоста, чепурись перед сніданком, гарне пір'я – запорука доброго дня. На базарі продавали лак для дзьобів усіх кольорів, пудру для кіхтиків, сережки з лусочок, смартфони з гравіюванням Леле Купер. Навіть ложки для меду були стилізовані, ніхто не хотів їсти негарними приборами. Та серед усіх модників і модниць саме Фернандо вважався еталоном. Його фотографували щодня, у нього було понад десять тисяч підписників у соціальній сітці Щебет твій. Одного разу молодий папужка навіть підповз до нього і запитав: «Пане Фернандо, а яка у вас фірма окулярів?» А це спеціальний випуск Цапля Сенсейшн, не для простих очей. У тому ж лісі, лише трохи далі від дзеркальної галявини фламінго, ховався інший світ. Світ, де не дзвеніли прикраси на пір'ї, де замість модних дефіле чули спокійні звуки природи, шурхіт очерету, плюскіт хвиль та неквапливе хрум-хрум сніданку пелікана Патріка. Його оселя була непримітною. Просте гніздо, збудоване з очерету, сухого листя та кількох дощечок, які він підібрав після бурі. Але всередині справжній затишок, маленький стіл з дерева, стареньке крісло-гойдалка й полиці з найрізноманітнішими речами, не модними, але корисними. На стіні в нього висіли плащ-дощовик з риб'ячої шкіри, який не промокає навіть у зливу, похідна кружка, що складається, старий планшет, на якому працювали лише мапа та блокнот, зате без реклами, тюбик мазі від комарів, кліщів і важких розмов. А його взуття виглядало м-м, химерно. Величезні гумові чоботи з вицвілим написом «Топчи болото три тисячі». Але коли всі інші в сезон дощів ковзали, як пінгвіни на льоду, Патрік крокував впевнено, залишаючи рівні круглі відбитки. Цього ранку Патрік прокинувся зі співом очеретяної пташки. Потягнувся, позіхнув, витер дзьоба, подивився у віконце і, як завжди, сказав: «Чудовий день, щоб щось полагодити». Його день не починався з вибору шарфику, а з перевірки, чи на місці інструменти, чи заряджено ліхтарик, чи чиста вода в бутлі.
Після короткої зарядки він просто обертав шию на всі боки, дуже пташина вправа. Він узяв рибальську сітку, сумку через плече і рушив у бік озера. Патрік умів знаходити не лише рибу, а й сенс у кожній речі. Наприклад, він міг поглянути на звичайний мотузок і сказати: «Цим можна закріпити гніздо, перев'язати чемодан, а ще витягти з багна необережного фламінго». По дорозі до озера він знову побачив Фернандо. Той якраз фотографував свій дзьоб на фоні пелюсток магнолії. «О, Патріку, не йди так просто, у тебе шкарпетки не в тон чоботам». «Але ж вони сухі, друже, і в них тепло. Спробуй, відчуєш різницю». Фламінго театрально здригнувся. «Піти на зустріч з фанатами в чоботах? Ні, дякую. Я краще вдягну перламутрові босоніжки з кришталевою застіпкою від журавля сезону». Патрік знизав плечима. Головне, щоб ноги не промокли. «Головне, щоб усі обернулись», – вигукнув Фернандо і пішов, надувши груди. Патрік усміхнувся. Він не ображався, просто знав. Кожен колись потрапляє в дощ, а тоді розуміє, що гарна парасоля не та, яка блищить, а та, яка не ламається від вітру. Повернувшись додому з кількома рибинами, Патрік зупинився біля своєї маленької майстерні. Там він лагодив речі всім птахам. Сова принесла термос, чомусь не тримає тепло. Гуска розірвана валізу з коліщатами. Молодий дятел ліхтарик, який не світив. Він просто не заряджений, синку. Фламінго, звісно, жодного разу не звертався. Він вважав, що все треба викидати і купувати нове. Навіщо латати? Це ж не гламурно. Навіщо ламати, якщо можна берегти, відповів Патрік. Його оселю іноді відвідували молоді пташенята, які соромились своєї простоти. І Патрік пояснював: справжня цінність речі не в тому, як вона виглядає, а що вона для тебе робить. Важливо не те, скільки блискіток на ліхтарі, а чи світить він, коли навколо темно. Ці слова пташенята не завжди розуміли, але запам'ятовували, бо сказані були щиро. Після кількох днів безхмарного неба й шелесту листя, що звучав як пісня, Пір'їнландія раптом затихла. Десь за горизонтом насупились темні важкі хмари, а повітря стало липким, ніби саме сонце завмерло в напрузі. Птахи завмерли, навіть сороки, які завжди щебетали, розгублено поглядали вгору. Пахло дощем, великим, справжнім, не модним дощем з реклами.
Але не для фламінго. У цей момент у дзеркальній альтанці посеред галявини Фламінго Фернандо щосили готувався до фотосесії. У нього був новий бурепереможний лук, капелюх з блискучим обідком, але без резинки, зручно вдягати і не псує зачіску. Сріблясто-білий дощовик від лелеки дизайнера, який виглядає водонепроникно, черевички з блискучими шнурками й голограмами з пір'їн павича. І, звісно, парасоля з автографом павича-модельєра. Сьогодні дощ – ідеальний фон для нової зйомки. Свіжість, драма, мокра трава – все працює на образ, радів Фернандо, стоячи перед трьома дзеркалами одразу. Він навіть наніс блиск на дзьоб. Дощовідбивний. І от перший грім. Небо спалахнуло, мов фотограф зробив знімок просто з небес. Крах, бум, свист! З неба ринула справжня стіна дощу, жодних кокетливих крапель, а шквал води, що зносив пір'я з хвоста. Фламінго ступив крок на галявину. І вже на наступному кроці його капелюх злетів угору і завис на гілці. Черевички почали ковзати, мов по льду, а парасолю вітер вивернув, мов ложечку. «Ой, моє вбрання! Хтось поміч на допомогу!» – закричав Фламінго, коли спіткнувся і гепнувся прямо в глибоку калюжу. Пальто, яке мало відштовхувати вологу, облипло його, перетворивши на сріблясту ганчірку. Шарфик прилип до шиї, а один черевик потонув у грязюці, лишивши фламінго босоногим посеред зливи. Гілки тріщали, вітер крутив пташині шпаківні, гнізда танцювали по деревах, мов каруселі, а фламінго весь мокрий із капелюхом, що заклинив на дзьобі, сидів у багнюці і шмогав носом. Його гламурний дощовий образ виявився найбільшою поразкою у фешн-кар'єрі. «Хто-небудь, будь ласка, рятуйте!» – прошепотів він, а дощ наче підкреслював кожну його сльозу новим ударом по спині. І тут з'явився Патрік із протилежного боку галявини з чіткими впевненими кроками з'явився пелікан Патрік. Він ішов просто, впевнено, не ковзав, не мок і навіть насвистував. На ньому був зручний каптур із натягнутим козирком, Непромокальний комбінезон, який залишився сухим навіть на плечах, гумові чоботи, що з тріском врізались у багнюку, лишаючись на ногах. У дзьобі великий зелений зонт, а на плечі похідна сумка з термосом, рушником і запасними носовичками. Побачивши фламінго, він прискорив крок. Ого, друже, тебе трохи припрасувало природою, з посмішкою сказав він і простягнув йому рушника. Фламінго нічого не відповів. Його очі були мокрі, дзьоб тремтів, а пір'я стирчало в усі боки. Його гордість, його образ був зруйнований блискавкою, а замість лайків у щебет твій він отримав лише комариний укус у коліно. Ходи, я тебе відведу додому. У мене є теплий чай з м'ятою, а ще запасний плащ. Не блискучий, зате теплий. І хоч гордість Фернандо ще намагалась підняти крило, він тихенько прошепотів: «Дякую». І вперше в житті він дозволив комусь іншому накрити його своїм плащем. Ярмарок пташиних чудес. У Пір'їнляндії щороку відбувався найочікуваніший захід – ярмарок пташиних чудес, де кожен міг представити свій винахід, одяг, смаколики, гаджети або щось дивовижне, що полегшує або прикрашає пташине життя. Це була не просто виставка, це було свято розуму, творчості і хвалькуватості. І щороку найбільше глядачів збиралось біля сцени, де виступав Фламінго Фернандо. Але цього разу щось було інакше. Новий Фернандо? Ярмаркове сонце сяяло на прапорцях із пір'я. Повітря пахло запеченим медом і ягодами шишком млинчика. І всі птахи юрмилися до сцен, наметів і презентацій. І тут з'явився Фернандо. Усі повернули голови, але замість іскристих окулярів і світловідбиваючої накидки він був у простій куртці оливкового кольору, зручних черевиках, а в лапах тримав сковорідку. Так, сковорідку. Що це? Це він? Це точно Фернандо? Шепотіли пташки.
Може, це його двоюрідний брат, сором'язливий?
Фернандо піднявся на сцену, подивився в залу і вперше не став крутити головою, шукаючи гарний ракурс. Він просто заговорив. Друзі, раніше я думав, що головне вигляд, блиск, бренд. Але минулого тижня я опинився в калюжі, і знаєте що? Мій дорогий дощовик не врятував мене від вітру. Зате врятував мій друг, і його рюкзак, і його плащ, і оця сковорідка.
Я переніс сьогодні дві сковорідки. І він показав їх. Перша дизайнерська, тоненька, прозора, із гравіруванням пір'я Modern Deluxe. Її не можна було нагрівати, бо вона поплавилась. Друга стара, почорніла, але реальна. Оця блискуча сковорідка дорога, красива, але я не міг на ній навіть підігріти кашу. А ця бабусина. Вона готує швидко, не пригорає, і її не шкода, якщо впаде. Глядачі мовчали. Те саме з черевиками, телефоном і навіть з капелюшками. Вони мають служити тобі, а не ти їм. Зал вибухнув оплесками. Наступна частина ярмарку – демонстрація гаджетів. Фламінго виніс блискучий телефон, оздоблений сріблом. На екрані була заставка ВІП, а корпус прикрашав логотип золотого орла. Цей телефон працює дві години. Потім треба заряджати, зате всі бачать, що він у мене є. Потім він показав телефон Патріка, міцний, не гламурний, але мав компас, працював аж тиждень, показував прогноз погоди та мав режим ліхтарика. І головне, дзвонив навіть у бурю та в туман. Який з них справжній друг у пригоді? Сова з журі піднялась.
Фламінго, ти щойно виграв серце ярмарку, бо показав найцінніше, як змінюється пташине серце, коли бачить сенс у простому.
Фламінго стояв під оплесками. Його трохи розпатлене, але щире пір'я тріпотіло на вітрі. І раптом він побачив Патріка, який скромно стояв у кутку з термосом і ще однією порцією чаю. Фернандо підбіг до нього, обійняв крилом і прошепотів. А ти знав усе з самого початку, га? Старий мудрий голова. Патрік посміхнувся. Та ні, я просто люблю речі, які працюють. А я тепер люблю друзів, які не промокають, і чай, і зручні шкарпетки. І вони разом пішли пити чай, сидячи на лавці під деревом, де вже не було модних фотографів, зате було сонце, тепло і справжня дружня розмова. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.